Рік технічного переоснащення медицини. Саме таким для прикарпатських медиків був 2011-й. Напередодні нового року обласне управління охорони здоров'я підсумовує досягнення, а їх, переконують чиновники, чимало. На Івано-Франківщині практично не залишилося лікувальних закладів, де б не проводилися ремонти чи реконструкції. Вдалося й частково поповнити медичні установи найнеобхіднішим обладнанням. Це сучасні комп'ютерні та магнітно-резонансні томографи, чи не єдиний в Україні апарат для подрібнення каміння у нирках та ангіограф. Загалом у розвиток охорони здоров'я Прикарпаття у 2011-му вперше було задіяно понад 150 мільйонів інвестицій.
Тільки для придбання обладнання в Івано-Франківській області з різних бюджетів було витрачено біля 100 мільйонів гривень. Ну, звісно річ, що більше в мірі це і субвенції з державного бюджету, і по певних програмах, які направлялися кошти з держави, але це кошти виділені і з обласного бюджету, а це в межах десь так, як десь більше 15 мільйонів. Тільки по обласній програмі виділено 13 мільйонів для закупівлі медичного обладнання.
Хоча 2011 добігає кінця, рік медицини на Прикарпатті не завершується. Медики уже визначили основні напрямки роботи на 2012. Основний акцент на первинну ланку. Зокрема, увагу зосередять на профілактиці та диспансеризації. Відтак на медиків очікує перепідготовка спеціалістів вузького профілю на лікарів загальної практики сімейної медицини. Усе це, аби врешті створити в області центр первинно-санітарної допомоги.
Багато чого зараз потрібно вводити, як кажуть, у медицину нашої області. Ну і найголовніше – це реформування, ще раз підкреслюю. Перший етап – це створення центрів первинно-медико-санітарної допомоги, де той бюджет, який виділяється сьогодні, а він був так, що десь 10-12% йшло на ці центри, а решту йшло на стаціонарну допомогу. Ми маємо переорієнтувати десь 25-30% на ці центри первинно-медико-санітарної допомоги. Це досить таке серйозне завдання.
Також у планах забезпечення роботи госпітальних округів у 5 містах Прикарпаття. Відокремлено працюватиме і матиме власне фінансування служба екстреної медичної допомоги. А в найбільших райцентрах Івано-Франківщини планують відкрити хоспісні ліжка.